Загибель Елізабет Шорт – одна із дотепер нерозкритих загадок в історії С Ш А. І саме цей трагічний інцидент став прототипом для персонажа восьмого сезону «Американської історії жахів». Події ж в одному готелі надихнули творців на створення Кортесу під керівництвом неперевершеного Джеймсона Патріка Марча у п'ятому сезоні. Та про все по порядку. Американська історія жахів – унікальне дітище кіноіндустрії, аналогів якому неможливо знайти. З кожним сезоном для глядача відкриваються нові горизонти, а неперевершена гра Леді Гага не залишить байдужим навіть твого прадіда. Що ж дає змогу серіалу не втрачати популярність вже друге десятиліття? Та де знімали твої найулюбленіші сцени? Про все це ти дізнаєшся у сьогоднішньому відео. Американська історія жахів – це серіал-антологія, тобто кожен сезон має різний сюжет, локації та персонажів. При цьому від сезону до сезону на екрані кардинально змінюються відносини між героями. В минулому вони були ворогами і намагалися покінчити один з одним, а в наступному сезоні їх персонажі вже думають про дітей. До речі, декілька акторів з'явилися в усіх сезонах American Horror Story: Еван Пітерс, Сара Полсон і Лілі Рейб. Та є одна актриса, що затьмарила будь-кого і не планує віддавати свою головну роль. Саме довкола неї вибудовуються події, а людиська лише інструмент для передачі настрою. Так, мова йде про архітектуру. Саме через події навколо неї цей серіал входить в топ моїх улюблених, а відео про нього ти зараз дивишся на цьому каналі. До речі, дякую за твоє серденько під минулим відео. Час дізнатися, на які локації відправилася знімальна команда та яким чином архітектура дає людям змогу реалізувати творчі шедеври. Перший сезон американської історії жахів відбувається у будинку, відомому як Murder House. Реальна назва цієї будівлі – Розенхайм Mansion. І ми вже згадували за неї в одному з минулих відео. Будівля була побудована у тисяча дев'ятсот восьмому році відомим архітектором Альфредом Розенхаймом. Цей будинок у стилі Тюдор став декораціями для багатьох драматичних подій на екрані. Розташований в Лос-Анджелесі, Розенхайм Меншн спочатку був побудований для власного проживання Розенхайма, але з часом будівля змінила кілька власників і була навіть використана як монастир католицьких монахинь. Стиль Тюдор проявляється в масивних дерев'яних конструкціях, гострих дахах і великих вікнах з витражами.
Архітектурний витвір першого сезону включає в конструкцію навіть органну залу, а вітражні вікна маєтку були спеціально доставлені із Німеччини. Декоративні елементи інтер'єру, такі як дерев'яні панелі, вітражі, каміни та сходи, вдало передають історичну глибину та розкіш епохи дев'ятнадцятого століття. Будинок також брав участь у зйомках інших відомих проєктів, включаючи серіал «Баффі. Винищувачка вампірів». На часі згадати історію на початку відео про нерозкрите вбивство дівчини. Елізабет Шорт, офіціантка з мрією стати актрисою, стала жертвою одного з найбільш загадкових вбивств середини минулого століття. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року її тіло знайшли на покинутій ділянці поблизу Лос-Анджелеса. Воно було розчленовано на дві частини в області талії, а обличчя спотворено так званою усмішкою Челсі, розрізами від куточків рота до вух. Ось таке кінематографічне почуття гумору у неспійманого вбивці. До речі, про усмішку. Відомий актор Томі Фленаган, родом з Глазго, отримав подібні рани в молодості під час пограбування. Його шрами навіть обіграли у серіалі «Сини анархії», де він грав Філіпа Телфорда. Непогана кар'єра, як для хлопчика з такими життєвими пригодами. Повернемось до архітектури та різнобарвних подій, що її супроводжують. Третій сезон американської історії жахів розгортається в Новому Орлеані, в будівлі, відомій як Бріарвудська садиба. Реальна назва цього місця – Бакнер Меншн. Зведений у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році для місцевого плантатора Генрі Бакнера, маєток слугував резиденцією для його родини. Пізніше будівля використовувалася як школа для дівчат і залишається однією з найвідоміших архітектурних пам'яток Нового Орлеану. Варто зазначити, що по сюжету у будівлі також знаходиться школа, тільки для юних відьмочок. Автори серіалу приділяють увагу історії будівлі при виборі локацій, зазвичай поєднуючи її з сюжетом. Це, до речі, стосується й готелю «Кортез», і далі ми про це поговоримо. Маєток, що зіграв у третьому сезоні, побудований за стилем грецького відродження, включає класичні колони, високі стелі та великі вікна. Інтер'єр будинку прикрашений мармуром, люстрами на замовлення і декоративними панелями. На щастя, його розкішні інтер'єри були відновлені, щоб зберегти автентичний вигляд колись розповсюдженої забудови на півдні США. П'ятий сезон серіалу під назвою «Готель Кортез» натхнений реальним готелем «Cecil», який був побудований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в центрі Лос-Анджелеса і працює вже більше ста років. Готель Cecil був побудований для бізнесменів і туристів, але з часом він став місцем зупинки для бідних і маргінальних верств населення. Та зрештою справи готелю знову пішли вверх. В його стінах траплялися численні злочини, самогубства та інші трагедії. Найвідомішим випадком є справа Елізи Лам, яка загадково загинула у дві тисячі тринадцятому році. Гості скаржилися на низький тиск води і її дивний смак, що призвело до огляду резервуарів. дев'ятнадцятого лютого тіло Елізи було знайдено у воді на даху готеля. Як дівчина туди потрапила, залишається загадкою, адже дах був захищений сигналізацією і люки резервуарів мали б бути зачинені на ключ. Еліза активно вела блог, ділилася своїми думками і переживаннями та виставляла кадри з подорожей, що привернуло ажіотаж до її загибелі. Через кілька днів після зникнення Елізи поліція опублікувала відео з камери спостереження. Дівчина поводила себе досить дивно. Вона натискала всі кнопки ліфта, виглядала з нього, наче когось шукаючи, вона робила незрозумілі жести руками. Це відео стало вірусним і наплодило безліч пліток. Пригадуючи події п'ятого сезону, варто сказати, що автори черговий раз досить концептуально поєднали минуле будівлі з драматичною долею персонажів. Проходиш далі і бачиш високі стелі, відповідні їм за розміром вітражні вікна та мармурову підлогу. Декоративні елементи включають витончену ліпнину, позолочені деталі та ковані вироби, які додають інтер'єру елегантності. Це все люто контрастує з трагічними подіями, що відбувалися в його стінах. Та життя в цілому одні суцільні контрасти. Разом з тобою ми дізналися, що за кожною серією американської історії жахів стоять реальні локації та загадкові долі людей різних епох, які роблять серіал ще більш захоплюючим. А якщо тобі мало цього відео і ти хочеш дізнатися більше про простір і архітектуру, запрошую на мій Patreon. Там вже вийшло додаткове відео про простір і взаємодію з ним. Не забувай, що твій актив впливає на розвиток українського Ютубу та дарує мотивацію авторам. Обняла, підняла, незабаром побачимось у наступному відео.